Всім добрий день ще раз. Мені дуже приємно, що я з Богданом, священником, не самі, що є однодумці, я вам щиро-щиро дякую. Мені приємно. Ми чекали пані. Дуже, бо вона шаблю почала махати. Хочу сказати, що, на мою думку, в неї не шабля, а була бузина або соломина. А то, що під ними затріщав лід, вони це відчувають. Цього не боюся. Будемо йти до перемоги. І чим хлопці будуть там на фронті рухатись вперед, тим це буде відбуватися. Що ви знаєте, це такий процес, що він вже не зупиниться. Він буде наростати. І то, що вона хотіла допомогти, вона більше нашкодила московському патріархату, як я. Бо я їм нашкодив в одній громаді поки що, а воно всюди. Я не знаю, чи вона відмовилась, ну, відмовилась, відмовилась. Я сьогодні перший день відпустці, але я спеціально вийшов, бо я, я її чекав. Сказав, що від, від міського голови до губернатора всі ми страх позливали і чекали, що вона має прийти і, і так далі. Ну, багато є, що маю їй сказати. Я, напевно, сьогодні запишу пояснення, бо багато в мене було запитань, яких вона і про зарплату, і про машини, і про все остальне. Я відкритий, я не боюся. Я вам щиро дякую. І тримайтесь. Правда за нами. А то, що було колись, зрозумієте, я маю величезний приклад по селі Шубровиці. Там колись це саме відбувалося, але тоді був Янукович, і ніхто це не зумів зробити. Хоча село проголосувало більшістю перейти. Ну, не дали їм, бритоголові приходили, людей били і ламали, і все остальне. Тут бритоголові не прийшли, бо вони бояли повісток, боялися. Ну, час не той. Тому треба починати робити і не боятися. І будьте завжди дружніми. Завжди був самий, ніхто не зробить. А я з Богданом, як командир на даний момент, будемо завжди впереді на білому коні, разом з вами. Так що ще раз і ще раз вам дякую, тримайтесь.
І ми в своєму домі маємо самі наводити порядок. А президент, президент, побажаємо йому здоров'я міцного, президенту, і він має чим займатися на даний момент. У нього величезний фронт роботи. А ми у своїй хаті, пане президент, наведемо порядок. У нас люди на Буковині толерантні, терпимі, виважені і самі у хаті наведемо порядок. Цю роботу зробимо ми. А ви займайтесь, би ми якомога скоріше відвоювали свою державу. І всього найкращого. Я вам щиро дякую за підтримку. Сьогодні понеділок, ви знехтували своїм часом і прийшли. Мені дуже приємно. А то, що це процес почався, це тільки так воно до цього йшло. Ну, так сталося в нашому селі, тому маємо відстоювати, ходіть до храму, до церкви, щоб село жило, щоб церква жила. Вас хочу привітати, у вас дуже хороший священник.
Ми знаємо, ми бачили, що
Я, я вам кажу, я вашому приходу, вашому селу дуже повезло. Священник молодий, розумний, бо я вже казав, ходять до церкви, знаєте, я може такий неправильний приклад наведу.
лиш би я побачив.
Колись як у кафе, знаєте, мужчини йдуть там, там та гарна офіціантка, а той там, а там музикант, а там кухарка. Ви будете ходити до церкви, у вас дуже хороший священник. А потім вже все остальне, може я щось неправильно кажу, але ви розумієте, коли є уподобання, колись моя баба покійна казала, там мої знайомі, каже, їду туди в церкву. Кажу, що ти? Каже, там священник гарно казання каже.
Це правда.
І тому,
І від священника залежить. І від священника залежить.
так, тому, тому якось так.
Я вибачаюся, але от говорите президент, там, то я хотів, я чув, що подали у Верховну Раду законопроект про перехід е, до П Ц У всіх храмів, і це, це правда. На розгляд дали вроді на три місяці, так?
Я вам, е, я вам даю на це відповідь. Колись я мав розмову з одним священником. Ну, знаєте, хотілося б, воно було якось не так. На даний момент воно було не на часі. Повірте мені, лиш там буде якась вже такі великі успіхи, це буде. Але на той час, на початок війни, як мені священник один сказав, що каже, давайте не будемо це робити таким нахрапом, щоб Путін не прийшов ще віру і церкви боронити до України. Тому я з ним в деякій мірі погодився, хоча не повністю, але більше погодився, як не погодився. А до всього приходить час. От тому це приходить час до того. Процес Він по-любому буде йти. Десь не так, десь скоріше, десь повільніше, але це не припиниться вже. То, що під ними затріщав лід, ну, що робити? Що маємо, то маємо. Ми ж, я ж нормально все ставився. І я думаю, що в недалекий той час люди захочуть, є священники, які можуть залишитись у храмі, лише перейти, ніхто нікого, ну тут, якщо священник, якщо священник, це ж цей от вас священник Василь, ви розумієте, він підставив своїх колег.
Ніхто не проти. Ніхто не. І є приклади такі, що і сам себе.
Це все винен він. Він учора не міг сказати, в ким він храмі служив, як називався храм, ви розумієте?
Вона, вона йому підказувала там.
Він це не міг пояснити, люди. І ви знаєте, хто знає його історію, що його вже перли з одного села.
З вікна.
З вікна його.
За Євангелію на українській мові. І все остальне. Я просто цього до кінця не знаю. А то, що син, син за батька не несе відповідальність.
Так, так. Діти за родичів відповідають.
Тут я проти не маю нічого. І мені теж неприємно, знаєте, коли моїх дітей, там, дружину, родину. Мені неприємно. Я вам щиро дякую.
Вона не прибула і була.
Дякую. Я
Ця література знайшлася на церкві.
Церкві, да?
Так. І оцей статут, який ото внизу підчеркує, що це все йшло до Московського патріархату, а вони нам, що це Українська
Партію треба взяти цілу. Зараз я, може, з Колем під'їду і видам. Добре.
От, от цей абзац такий.
православна церква.
Угу.
Якщо можна зафіксувати цей.
Дай.
Бачите, як тут написано? Нашу Руську православну церкву.
От, Марта.
От як воно йде.
Марта. Добрий день, шановні жителі міста Заставна, Малий Кучурів і село Вербівці. Ну, була мені призначена сьогодні зустріч з Вікторією, якщо ви бачили ролики, відео.
Сьогоднішнього дня я був у відпустці, але спеціально вийшов. Усі ми, пане Вік-, пані Вікторія, від міського голови до губернатора позливали страх і вас чекали, колінами тряслись. Але ви, на жаль, перше прийшло у дев'ять з чимось, що ви хочете в зумі. Я в зумі не привик нічого робити. Тим більше такі. Та у мене до вас є багато запитань, то що ви наговорили. Цибер неправди. Тому я хотів би теж від вас чути якісь там, хоча б відповідь. Так, я був після поховання секретаря Московського патріархату Нікіти. Були з однією ціллю, без ніяких роликів, я нічого не хотів. Я хотів, щоб священник Василь бодай би був пішов до батьків і вибачився. І до сестри покійного Дмитра. От і все, що я хотів. А то, що ви тепер хочете когось звинувачувати? Ви думаєте, що ви прийшли в Заставну чи в область шаблю махати? То у вас не шабля, у вас лабузина або соломина. І то, що ви думаєте, що я нашкодив, що я щось зробив, ви цим зробили набагато в десятки раз гірше, як я, для Московського патріархату. Бо це повернеться бумерангом. Набагато гірше. Я собі навіть трошки записав тоді. Я, наскільки пригадую, я нічого не казав ні за які смердючі. Я казав, що нам треба, поки хлопці на фронті в себе в хаті, навести порядок і вимести сміття. Я від своїх слів не відмовляюсь. І далі я так вважаю. І чим більше буде успіхів на фронті, хлопці будуть рухатись вперед, тим цей процес тут буде. А процес розпочався, він, ну, ніхто його не зупинив. Ніхто. Десь скоріше, десь пізніше. І я звертаюсь до жителів села Ши-, е, е, Малий Кучерів і до заставнівчан. Це по-любому буде.
Скажіть мені, будь ласка, чому тіло не могли занести до церкви? Позамикали церкву. Тим більше покійний там загинувший прислуговував батюшкові. То що би сталося, якби занесли хлопця були покійного до церкви? Само ноші не дали, так само не дали багато ще чого. Ніхто нічого ні, ні від кого не вимагав. Процесії. Скажіть мені, пане, пані Вікторія, гімн для вас це що? Неважно, чи на похоронах, чи на весіллі, чи на хрестинах, чи на футбольному матчі. Яка різниця, чи на боксі? Для вас це, як ви там виразили, вже аж не пам'ятаю. Це атрибут нашої держави. Скажіть, будь ласка, як висуть загиблого воїна, неважно де, вантаж двісті називається. То це що зазорно, коли люди стоять на коліна і віддають свою повагу якусь до, до загиблого? Називайте все своїми іменами. Скажіть, будь ласка, ваш такий вислів, якийсь там загинув воїн на якомусь похованні, чи як там ви правильно сказали. Не якийсь, а герой. Житель села Вербівці і житель нашого О Т Г. Він для вас, може, якийсь. Для нас і для мене він не якийсь. Я священнику не погрожував, не принижував священника. Ні разу. А в мою сторону, на жаль, погрози були. На рівні секретаря, в телефонному режимі, після зборів. Але ми з цим розбиратись не будемо, витримаємо за це. Хочу вам сказати на, на рахунок зарплати моєї. Ви мали на увазі сто тисяч за день, за місяць, за тиждень, за квартал, за рік. Скажіть, будь ласка, зробіть запити по О Т Г колишнього Заставнівського району порівняння. Я нічого не маю проти інших головів. Як виходить? Я не отримую ні премії, нічого.
У мене такого нема. Насчет джипів. Хочу вам сказати, що в мене джипа ніколи немає і не було. У мене є той автобус, котрий я вже добиваю, бо я дав до міської ради. Трактор дав, прицеп дав, бочку дав. Коли сезон підсипки доріг, машину даю. В своєму теплому гаражі моя машина і дружини на вулиці, а трактора машини у теплому гаражі, бо треба, щоб вони вночі виїхали, чи досвіта, чи коли. То про які машини ви говорите? А то, що я для, зробив для фронту і роблю, то я ж не буду вам звітувати. А хлопці, люди, як схочуть, то скажуть. Я один із перших, бо я мав показувати приклад. Коли е, воєнкомат, що треба було дати техніку, я з дому вигнав КамАЗ після капремонту, помальований, зроблений мотор, поміняні шини. Бо того, що я мав показувати приклад, як я міг до других звертатися, щоб надавали техніку. Ну, але це не для вас. За сміття, за смітник. То хочу вам сказати, що мені було дуже стидно, що наш колишній президент Петро Олексійович намагався місто Львів втопити в сміттю. Бо він щось хотів нагнути мера Садового. То до мене прийшло звернення як до міського голови. Прийняти на смітник сміття. Я прийняв. І якби кожен з нас в кожному О Т Г прийняв хоча б по п'ять машин, проблем би не було. Але дехто боявся. Але я не, не від партіїв. Та мені однаково. Та мені стидно. Бо того, що в мене багато друзів у Львові. Тому я це не пішов. А кожне О Т Г має право заробляти кошти. Нас прийнято є сесію, які, які розцінки люди привозять з, з усієї округи, з других сіл. А ми з тих, що привозили, де ви кажете, за куб платили фурами, вони платили більше, але на все є якісь норми. Мені не платили.
В церкві теж гроші заробляють. І це правильно. І службу наймають, і, і свічки продають, і, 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 і хрестять, і, і вінчають, і хоронять. Так і міська рада має виживати з чогось. У нас нема підприємств. Ви щось сповідаєте, що я вкрав, що я забрав. Я вісім гектарів з першого дня розгорнули, що очистили від, від, на паях смітник був. Давайте проїдемося по смітникам, по інших О Т Г, будемо бачити, котрий в кращому стані. Хто в цьому винен? В цьому винен священник Василь, в першу чергу. Він вчора вам навіть не міг пояснити, в яким, в якій церкві він служив, як вона називається. Це ж його не перший вже інцидент, його вже десь гнали з вікна колись. Села вікна. Бо передали були, всього точно не можу вам сказати, Євангелію на українській мові з Канади. А він сказав, що такої мови немає, як українська. У церкві такої мови нема. Але тоді був Янукович, та йому зійшло з рук. А тепер не зійшло. Він дуже прикро. Він підставив багатьох колег. Своїх же. Якщо він не розуміє світові ряду, то не вступається. То патріархія мала би за це подумати на другий день, як це все стало. Але так не посчитали, не починали ролики записувати. То священник, коли прийшов з Євангелієм в зачуханому пакеті бос і почав лупасити рукою по, по, по Євангелії, то, ви розумієте, я не міг зрозуміти, хто це є і відки він прийшов. То це я мав на це реагувати, чи єпархія? Яка була в нього в храмі знайдена література? Поцікавтесь. Ми викладемо трохи. Є люди. Це все бачили і бачать, і знають. Покажемо, би почитали. То, що хтось намагається доказати, що не московський патріархат. Московський то ще й дуже. Але, розумієте, на даний момент, хочу вам сказати, повторюсь, напевно, чим краще буде успіхи у нас на фронті, цей процес буде відбуватись тут. Обов'язково буде, і він вже неминучий.
Так, за Януковича ми це не могли. У мене є приклад у селі Шубранець. Я звідти родом. Такого не могло бути, бо люди хотіли, проголосували більшістю, все, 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 все як має бути. Але їм цього не дали. Братки приїхали, брати голові. Розігнали, поламали, побили по, по людям по голові. Але нас Путін за останніх півроку так українізував і кожному нам дав зрозуміти, що ми українці, що ми вільна нація, вільний народ. А ви щось прийшли нам доказувати інше сьогодні? Вчора, позавчора? Ще одне, пане, пані Вікторія, хочу вам сказати, бо ви кажете, що там щось плетете, якісь сітки. Хочу вам сказати, що плетете ви краще язиком. То було б вам, ну, я таку пропозицію маю до вас. Добре вам би підійшло місце, місце на первом у Соловйова. Оце якраз така риторика, знаєте, котра їм подобається і якої треба від руського міра і від всього остального. Так що подумайте над пропозицією, може воно вам і підійде. Як на мою думку, то дуже. Я ще раз кажу, мене обрали люди були. Я є міський голова. Я не буду ховатись когось поза плечми. Люди проголосували. Я їх так само в цьому підтримав і підтримую, і буду підтримувати. І я не буду в корчах відсиджуватися, потім виходити і казати, що я був на Майдані, я маю бути головою адміністрації. Я маю бути тепер на даний момент військовий час, її командир, я маю бути впереді. І я буду. І тільки так. Я нічого не зробив того, що не хотіли люди, не хотіли жити. Я так само висловив свою українську позицію. Як житель, як голова, як українець. Як хтось хоче, можемо організувати ще збори раз. Може, переконаєте людей. Може, покажете ту московську літературу, котру користувався священник Василь.
Що я зробив, що я роблю для фронту, не вам судити. Перед вами відчитуватись не буду. Честі вам забагато. А кому треба, той скаже, якщо треба. Хочу вам сказати, що ви набагато зашкодили, чим я, Московському патріархату. У десятки разів. За сина священника. Син за батькові вчинки не несе відповідальності. А йому най Бог дає здоров'я, на його Божка береже. І так само він йде до перемоги. За запах, шановна пані. Хочу вам сказати, що ваш запах не чути ладану. Мені цей запах нагадує партію регіонів, запах партії регіонів. Це так, коротко. Ви хочете рятувати Українську православну церкву. Будь ласка, за вісім років скільки ви врятували у Криму, Донецьку, Луганську? Скільки? Кажіть нам, може є у вас така звітність? За президента. Президент, най Бог йому дає здоров'я, він має чим займатися. Пане президент, я не знаю, чи ви мене чуєте, але хочу вам сказати, що ми в себе на місцях порядок наведемо. Ми поприбираємо, і все у нас буде в порядку. Бо в нас люди на Буковині розумні, витримані, терплячі. І все буде по закону, і все буде правильно. То, що вони хочуть розшатати лодку, ну, нехай спробують. Та як вони думають, то так не буде. Буде зовсім по-інакшому. Час на то настав, і процес цей пішов. Я щиро всім дякую за увагу. Хотілося б вживу поспілкуватися, але як сталося, так сталося. Нічого страшного. А ми до вас готові, пані, завжди в будь-який час. Готові з вами спілкуватись, але то, що ви хочете когось строїти, всіх зробили злодіїв, корупціонерів, то не вам цінити, не вам оцінювати і не вам розказувати. Я вам щиро дякую за увагу. Всього найкращого. Слава Україні! І все буде в порядку.